Всім привіт! Ого, які були пориви вітру! Як наламало. Ну, верба воно й слабе дерево, звичайно. Он гримить, потягло там. Такий гарний дощик сьогодні відлив, так промочив, хоч не поливать кермек. А я вчора й полуницю полила. Який наодламував. Ну, промочило шикарно. Дуже гарно. Так уже такий дощик, що треба. Трошки наче то з градом був, але град малесенький, невеликий. Нічого він не, не наробив, ніякого лиха, нічого не положив на городі. Все таке довольне. Дощик саме те. Якраз і бур'янці посохли на буряках. То для буряка, та, та для всього це така підзарядка. Картопля зав'язується. Шикарно. Вже восьма вечора, ми з бусятком вийшли погуляти. Витяг він мене, бо я, як приїхали з городу, вигуляла бусю і як засіла за... зробила розмітку на мисках. Довго робить розмітку. У більшості майстринь то чоловіки цим займаються. А я все сама розмітку роблю, отвори роблю. Ой, як м'яко зробилося, боже. Як м'яко. Давно ми тут не ходили, Буся, це ми тижнів два тут не були. То десь хвилин сорок п'ять тільки розмітку робила і отвори. На двох мисках дванадцять з половиною літрів і ще плюс дві миски семилітрові. Великі вже зробила. Залишилось маленькі зробити. Бо тут такі кошики з ручками з двома. І закінчується в мене. Розходжу я вже останній ротанг бланш. Не знаю, є в мене ще червоного дерева багато. Темне дерево взагалі не розпаковане. Коричневий меланж розпаковано, тільки два кашпо сплела п'ятилітрових підвісні. До речі, вони є в наявності. Такий класний колір меланж коричневий. І це все думаю, може ще який замовить. Там є сірий меланж. Якісь такі. Хто знає, не знаю. Сірий мармур у мене є, ще чорний мармур по півбухти. А ці вже розходувала слонова кістка, білий, ой, то есть молочний. Таке. Щось із світлого треба. Бланш закінчується. Ну, по суті, його нема вже. Його нема. А, може ще бланш замовити і ще якийсь до нього. Ось бланшу підряд дві бухти виплела.
Не знаю, і мисок у мене немає, це вже. Відер багато всяких, а мисок немає. Ой, така, так важко дихати, а волога в повітрі. Дуже висока вологість. І ще так жарко, а я у штанях, у кохті, хоч і розстебнута вона, бо комарі загризають. Дуже комарі загризають. Нічого, зате все піде в рост. Не знаю, чи буду зараз плести, чи просто прийду, схожу в душі. Буду відпочивати, бо вже щось у мене батарейка сьогодні взагалі сіла за останні дні. Вчора обробила, чи коли? Позавчора обробила троянди. Це ж пройшов дощ. Певно, завтра от трипсів повторно обробити. Можна будь-яким ядом від колорада пирскати. Тому що трипси дуже люблять вологу погоду. Промочило оце, вологість така велика, і вони знов вилізуть, і вони це систематично кожного тижня треба. Раз, як мінімум раз на сім днів треба трипсів дивитися в трояндах, бо не буде красивої квітки. Треба завтра подивитися. Що, Бусічка, підемо далі?